Ну що, черговий, що там по викликах? Є щось? А, всім привіт, друзі! З вами канал Ivana, і сьогодні я буду працювати в міліції на автомобілі, який додали в останньому оновленні. Це є конкретно УАЗ 469 по кличці Боббік. До речі, тентований. Прикольний. Так, сідаємо. Мені черговий сказав, що я роботу не прийняв. Серйозно, не прийняв. Прийняв виклик. Що у нас? Порушник. Виїжджає. У нас там порушник. Як ви бачите, у нас ранній ранок та ще й порушник раннього ранку. З самого ранку вже цим порушникам не спиться. Наскільки зараз на годиннику? 6 година ранку десь. О! Ні, це не порушник. Я згадав, що в мене є карта. А не треба всіх валити в землю. О, це вже порушник. Шановний. Бляха. Їдемо. Так.
Шановний, будь ласка, зупиніть машину, червоні Жигулі.
Ти подиви, не зупиняється.
Шановний, зупиніть автомобіль.
Вмикаємо мигалочки і виїжджаємо. Добавили, до речі, так як я граю на реальному рулі, у VR, віртуальній якби реальності, в доповненій реальності, то ми тут є і
Зупиняємося. Автомобіль Жигулі 21.
Що я не в рацію це сказав? Ти подиви, куди поїхав. А я зараз вивчив його маршрут, ми зараз його перехопимо. Їдь! УАЗик. Ми вже його тут чекаємо. Ти розіб'єшся. Ти подиви, як поїхав.
Зупиняємо автомобіль.
Я його придумав, я його в іншому місці перехоплю, друзі. Робота в поліції — це не безкінечні погоні. Тут ще й думати треба. Тим більше, якщо ти на тентованому УАЗіку. Він зараз сюди приїде.
Перекриваємо. Сирену вимкнемо поки, щоб людей не будити шоста ранку. Хоча. А може, він добровільно зупиниться?
Зупиніть автомобіль.
Виїжджаю на нього. Та боже ж ти мій, як його впіймати?
А ну їдь сюди, придурок. Ти ж розіб'єшся.
Зараз буду звертати, я його зараз тут підріжу. Та боже.
Чувак, стій, ти ж розіб'єшся.
Я буду за ним ганятися. Давай, УАЗик.
Терміново зупиніть автомобіль ВАЗ-2101 червоного кольору.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я зараз Бобіка розіб'ю. А якщо я зараз зроблю менший трохи план перехват, ми з вами повертаємось сюди, друзі. Нащо я включив поворотник? Виїжджаю просто йому в лоб. Стій! О, він перевернувся, друзі, він перевернувся.
Ну що, догрався?
Як він обновився? Це вже чити. Що за.
Прийом пришліть термінове підкріплення. Автомобіль ВАЗ-2101 використовує чити, обновляється.
Ми автобус з тобою перевернули. Автобус, вибачте. У мене тут просто смертельно небезпечна операція. Так розумію, що смертельно небезпечна для автобуса.
Та стійте вже! Жигулі червоні!
Де там підкріплення? Я ж попросив. Попросив, точніше.
Так, остання спроба. Зловити його. Ладно, ще дві будуть спроби нам зловити його. Ну, бо інакше, я не знаю, я, напевно, звільнюся з міліції. Що це таке? Жаль, що в нас вроді в міліцію якби прийняли.
Проїжджайте, шановний.
Вроді як прийняли, а не видали зброю. Я б йому вистрелив по колесах, і він би вже нікуди не поїхав. Що за діла? Що я так довго його зловити не можу? Виїжджаємо на нього. Ой, випадково рацію дьорнув. Чому? Як він їздить? Ясно, що він порушник.
Стій!
Ого, я улетів на УАЗіку. Я зараз тут перехвачу. Ти приїхав сквозь мене. Це вже точно чити. У мене бензин закінчився. Ну, значить, друзі, закінчилася наша праця в міліції печально. Ми не виконали жодного із завдань, плюс у нас ще й закінчився бензин на УАЗику. Ось так сумно закінчується відео останнє на сьогоднішній день. До завтра, друзі. Па-па. Не забувайте, що з вами була команда V Ivana.